Без державного фінансування, виключно за власною ініціативою, світлі голови української науки вже винайшли, як полегшити життя пораненим в зоні АТО. Бійці, які втратили кінцівки, скоро зможуть отримати вітчизняні протези, які нічим не поступатимуться іноземним аналогам, хіба що коштуватимуть в десятки разів дешевше. Вже навіть розробили прототип штучного суглобу.
Захисний корпус, він же є якби замінником самого коліна. На нього можна спиратися при згині коліна. От. Пневмоциліндр дає плавність ходу. От. Зворотна пружина дає зворотній поступальний, щоб зменшити напругу на саму ногу, заставляє саме коліно вертатися в звичний режим.
Наразі українські протезні заводи використовують закордонні деталі, тому за зразок винахідники взяли японський протез, але механізм, дизайн та матеріали повністю вітчизняні.
Мы разработали механику, управляемую гидравлику, теперь приступили к управляющим датчикам. Время на выполнение у нас ушло 2,5 месяца без финансирования. Можно выпустить полностью уже серийную партию через 3 месяца. То есть за полтора пройти испытания, выйти на серийные образцы, заводские образцы, и уже, скажем, через, ну, максимум 4 месяца выпускать сложные приборы в стране у нас.
Щоб пришвидшити процес створення штучного суглобу, частину конструкцій надрукували на 3D-принтері. Замість 2 місяців класичного виготовлення деталей, принтер впорався з цим завданням за 2 дні. При цьому використовували один із найміцніших пластиків.
Принтер работает по технологии FDM, это печать пластиковой нитью. То есть вот такой пластик, здесь сзади находятся две катушки, они подаются в печатающую головку, которая пластик разогревает до такого текучего состояния и послойно наносит для создания 3D-модели. То есть если вы посмотрите вот на эту часть, да, то здесь видна такая некая послойность, то есть вот в таком вот вертикальном положении вот эта часть печаталась.
Технологія 3D-друку вже не є захмарною для українських розробників. Студенти та викладачі одного зі столичних вузів вже створили свій 3D-принтер. Коштує така забавка у десятки разів дешевше, ніж закордонна.
Наш принтер ми зробили з трьох матричних принтерів, які зараз всі викидають на звалище. Зараз студенти в Інституті комп'ютерних університету Україна зараз просто-напросто власноруч збирають отакого плану принтер, другий. Як тільки ми його зберемо, ми офіційно відкриємо лабораторію прототипування та робототехніки, ну, покажемо свої здобутки, що ми також вміємо робити.
Українці вміють і можуть створювати сучасну техніку за мінімальні кошти. Головне, щоб державу цікавила така економія, і вона давала можливість талантам впроваджувати свої ідеї у життя. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».